Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе хорошої та надійної автівки. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І у продаж сьогодні у нас залітає шикарний кросовер для вас HYUNDAI SANTAFE. Автомобіль був випущений у дві тисячі одинадцятому році. Модельний рік цього автомобіля дві тисячі дванадцятий. Хороший надійний автомобіль, який проїхав чесних та перевірених двісті дев'ять тисяч кілометрів. Не крутимо, друзі, і вам не радимо крутити пробіги автомобілю. Під капотом два і два дизельний двигун C R D I, хороший, невибагливий та ще й до того всього потужний двигун. І потужність його складає сто сорок п'ять кіловат. Цього вам буде цілком вистачати для спокійної і не завжди спокійної їзди. Автомобіль обладнаний автоматичною коробкою передач, та ще до того всього у поєднанні з таким двигуном, такою коробкою, цей автомобіль йде повнопривідним. І привід, звісно ж, працює. Щодо лакофарбового покриття, дорогенькі, додивляйтеся це відео до кінця. Пізніше я візьму прибор та з вами все оглянемо, щоб ви собі самі могли оглянути стан лакофарбового покриття. Автомобіль сертифікований, автомобіль на транзитних номерах, є сервісна книга, є пакет документів по цьому автомобілеві, друзі. Якщо, якщо вас така цікавить інформація, можемо вам, звісно ж, надіслати сервісну книгу цієї автівки. Ну що ж, основну інформацію я вам показав, розказав, а зараз, а зараз ми будемо візуально оглядати цей автомобіль. І розпочнемо цей огляд з передньої частини автівки. Але перед цим, перед цим, друзі, я вам нагадаю про наші Telegram та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Є ссылки знизу під відео у описі цього відео, друзі. Ну що ж, оглядаємо. Оглядаємо автомобіль візуально. Ось так автомобіль виглядає спереду, досить-досить непогано, гарно, у такому ще й сірому прекрасному кольорі, який підходить, підходить цьому автомобілеві. Оптика. Оптика лінзована, звісно ж, ніяких пошкоджень немає, тріщинок немає, запотівань немає. Трішки нижче, звісно ж, присутні противотуманні фари до цієї автівки. Оглядаємо лобове скло. Лобове скло у шикарному стані, є датчики дощу та світла поверху. Також надаю зразу вам ВІН-код до цієї автівки. Можете перевіряти, можете, друзі, перевіряти на різноманітних сайтах. Зараз такого є достатньо. Опускаємось нижче та оглядаємо диски. Гарні стильні диски, зимова гума на цьому автомобілі. Дзеркальце заднього виду з елементом поворотника, аби інші автомобілі бачили, куди ви собі повертаєте. Також є, є релінги на автівці, досить вони так стильно виглядають, вони є темними. Також накладка є на порогові, аби, аби ви не пошкодили свій поріг свого автомобіля. Задня частина автомобіля також виглядає свіжо, шикарна, друзі, оптика. Ви тільки погляньте, все-таки просто як нова на вигляд ця оптика.
Всі шильдики на місцях, що Santa Fe, C R D I та F W D, що Hyundai. Є фаркоп, аби ви могли собі причепити причеп та перевозити якісь вантажі. Подвійна вихлопна система, звісно ж, гарненько, стильненько воно виглядає. Та є задні парктроніки. Це, друзі, безпека для вас, аби ви собі не створили ніякої аварійної ситуації. Оглянемо і праву сторону автівки. Також виглядає красиво, немає, взагалі немає ніяких пошкоджень, немає ніяких подряпинок, немає ніякої корозії на цьому автомобілеві. Оглянули ми автомобіль з вами вже зі всіх сторін, візуально, а зараз, а зараз будемо заглядати у салончик, оглядати, яка ситуація там. Дверка, друзі, відкрита, і це значить те, що ми зараз оглядаємо дверну карту водія. У шикарному стані, друзі, немає ніяких подряпинок, царапинок і того всього негативного. Звісно ж, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок та, звісно ж, електрорегулювання дзеркал заднього виду. На черзі сидіння, гарні, друзі, добротні сидіння. Ви тільки погляньте на цей стан та на цей колір, шоколадний колір. Гарний стан, є маленька прим'ятість, але це характерно як для пробігу у двісті дев'ять тисяч. Далі асистенти та керування світлом. Звісно ж, коректор фар, ввімкнення противотуманних фар, є зміна яскравості світла та блокування диференціала і, звісно ж, кнопка, аби вас ніде не занесло. На черзі мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та багатьма іншими функціями, які вводяться на приладову панель. Хоч вона є аналоговою, але є на маленький на ній дисплейчик для допоміжної, допоміжної, друзі, інформації. Ну що ж, а зараз сідаю та запускаю цю кралечку для вас. Ми зараз з вами за кермом, ще раз показую вам кермо у шикарному воно стані. А тепер, а тепер запускаю автівку для вас. Показую вам приладову панель. Ось така приладова панель, гарні сині кольора. Звісно ж, ніяких помилочок немає. Можете собі побачити пробіг, який становить двісті дев'ять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять кілометрів. Вімкнений екорежим для того, аби ви могли собі економити паливо цією автівкою. На черзі, на черзі мультимедіа автомобіля. Ось така магнітолка, простенька, гарненька, стильна магнітолка у синіх кольорах. Є радіо, є, звісно ж, диски, є Bluetooth, аби ви могли підключати свій пристрій та слухати музику, яку тільки собі забажаєте. Опускаємось нижче та можете собі побачити, що є двохзонний клімат-контроль. Також, також є екранчик, на якому показується і температура, і, звісно ж, спрямованість повітря. Гарненько, стильненько воно виглядає. Опускаємось ще нижче, є ось такий маленький бардачок, по-простому попільничка, якщо ви палите. Ще нижче, нижче є дві розеточки на дванадцять вольт. Один, одна з них це є прикурювач, друга розетка на дванадцять вольт. Також підігрів дубці присутні у цій автівці. Вихід ю ес бі та АУКС є. Ось така палка, це рычаг коробки передач. Гарний, стильний, сіренький. Допомога при спуску з гори та вімкнення еко-режиму. Хочете вимикаєте, хочете вимикаєте. Далі на черзі, на черзі два підстаканника. Комфорт є у цій автівці. Заїжджаєте собі на заправку, купуєте каву та їдьте з комфортом. Здоровезний, здоровезний, гарний, комфортний підлокітник для вашої руки. І, звісно ж, він є Є функціональним, є ось така ніша, маленька в ньому, та ще є ще більша ніша у ньому, аби, аби ви могли щось своє класти. Взагалі багато-багато різних ніш у цій автівці. І ще одна ось, друзі, є. Можете щось собі сюди класти. Звісно ж, піднімаємось з вами вище, дивимось на дзеркальце заднього виду. А ще вище є ще ніші. Одна для очків та ще одна для очків. Світло, світло вмикається, звісно ж, лампочки не погоріли. Козирки, козирки з дзеркальцем, козирки з світлом та, звісно ж, друзі, ще є ось так. Видовжується, аби сонце вам не било в ваші оченята. Зачиняємо, світло, звісно ж, вимикається. Ну що ж, оглянули зараз з вами тут, дорогенькі, все. Будемо переходити до сидінь задніх пасажирів, оглядати, яка ситуація там. Там також, друзі, все у шикарному доглянутому стані. На другому ряді, друзі, також порядок, зверніть увагу на дверну карту у шикарному, гарному, збереженому стані. Сидіння також, мені здається, що тут взагалі мало раз хтось сидів. Є підлокітник, підлокітник він же ж є і функціональним, є два підстаканники. Все чудово відкривається, все я вам, друзі, показую. Показую ще раз картину, яка буде перед вами, перед вашими очима за цим кермом, друзі. Шикарна картина, доглянутий гарний автомобіль для вас. По панельці ще раз проведу та все покажу. А ми рухаємось далі, рухаємось до багажника автівки. Також здоровий, друзі, здоровий багажник оцього автомобіля. Ви тільки погляньте. Звісно ж, є і шторка, нікуди вона з цієї автівки не поділась. Є ось така, друзі, накладка, аби вам нічого не розлялося у багажнику. Що ж там під фальшдном? Під фальшдном домкрат, ключики та аварійний е, знак. І транзитні номера до автомобіля, так як автомобіль вже розтаможений, автомобіль повністю і цілком готовий до нового власника. Також ще є ось така ніша для всяких пристроїв, для всяких прибут, приблуд. Можете собі купити всякі поліролі і туди складати. Все комфортно для вас. Оглядаємо і праву сторону, оглядаємо дверну карту. Збережений гарний стан. Сидіння також збережені та доглянуті. Дорогенькі, переходимо далі. Оглядаємо дверну карту переднього пасажира. Також збережена, без царапинок, немає ніяких пошкоджень. Тут також все по панельці чисто та доглянуто. Сидіння гарні, збережені. Оглядаємо, що ж там є ще у бардачку. А бардачку документи до автомобіля та, звісно ж, сервісна книга. Оглянули ми вже з вами салончик автівки. Зараз, зараз будемо з вами оглядати підкапотний простір. Поглянемо на двигунчик, в якому він там стані. Що там, як там виглядає. Оглядаємо, дорогенький, підкапотний простір. Зверніть увагу на шумку, ніяких, ніяких подертостей, порвань немає. Двигунчик також чистенький, гарненький, потьоків масла, звісно ж, немає. Всі гвинтики на місцях, корозії ніякої немає. Двигун працює справно, тихо. Як я й говорив, це ер де ай.
два і два дизельний двигун, який буде вас радувати своєю динамікою, своєю потужністю та, звісно ж, надійністю. А зараз ми переходимо до огляду лаку фарбового покриття автівки. Прибор я взяв, він ввімкнений, але ще вам дещо не показав. Є підігрів керма, аби, аби ви не мерзли у свої ручки зимою. Буває, буває, кермо досить і досить холодне. Ну що ж, оглядаємо стан лакофарбового покриття і на черзі капот дев'яносто дев'ять, сто чотирнадцять, дев'яносто один, сто п'ять, дев'яносто п'ять, крило дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, давайте нижче візьмемо, сімдесят шість, дверка переднього пасажира сто дев'ятнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок три, сто п'ять, дев'яносто сім, сімдесят вісім, вісімдесят чотири, сто шістдесят два, сто тридцять дев'ять, давайте поверху пройдемося, сто двадцять один, сто чотирнадцять, сто тридцять, багажник на черзі, дев'яносто п'ять, сімдесят чотири, сто дев'ять, сто, сто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто два, дев'яносто три, сто п'ять, вісімдесят шість, давайте поверху, дев'яносто дев'ять, сто одинадцять, сто шість, та ще крило ліве переднє, дев'яносто сім, сто десять, кажу сто десять, сто шість було, і вісімдесят сім. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на цей автомобіль, на цей Hyundai Santa Fe. Класний, класний автомобіль, друзі, для вас. І головне доглянути, і головне з перевіреним, чесним пробігом. Кого зацікавить цей автомобіль, можете телефонувати, можете звертатись. Вартість даного автомобіля становить тринадцять тисяч дев'ятсот доларів з сертифікатом. Можемо доставити цю автівку у будь-яку точку України, друзі. Також ще раз вам нагадаю про наші TELEGRAM та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Можете зараз собі туди перейти, підписатися та точно, та точно не пропустити автомобіль своєї мрії. Побачите всі характеристики, побачите вартості кожного автомобіля, який є у нас на площадці. А зараз, друзі, будемо з вами прощатися. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.